Всім привіт! Зробила сьогодні замовлення на сайті Єва. Замовила собі сьогодні ось таких два лака. Мені колір дуже сподобався. Зубну пасту. Тоналку Інгрід. Хочу спробувати її колір. Дуже цікаво. Зацікавила мене ця тоналка. Ось такий колір. Трохи не вгадала, здається. Чуть трохи пізніше протестую. Та замовила собі ось такі вітаміни. Хочу спробувати. Шампунь та бальзамчик. Шампунь у нас йде інтенсивна свіжість та м'ята. Бальзам йде у нас інтенсивне живлення. Дуже люблю цей бренд Зая, мені дуже вони подобаються. Та захотіла спробувати даний кремчик від целюліту. Будемо тестувати сьогодні.